Так, залишайтесь з нами, знайте більше. Ну і, зокрема, я так розумію, що ми можемо зараз сказати доброго ранку нашому наступному гостю. Це політичний експерт Олег Постернак. Пане Олег, доброго вам ранку.
Доброго.
Отже, вчорашні події, які відбувалися в ПАРЄ, і ті події, які відбуваються цими днями в Європі, на вашу думку, вони якось можуть вплинути на вирішення ситуації на сході нашої країни?
Ну, по ситуации в ПАРЕ, в ПАСЕ, точнее, мы видим, что впервые по отношению к России европейская институция применила серьезный юридический документ, это резолюция. То есть ничего подобного, кроме санкций, мы ранее не видели. Однако наивно полагать, что это будет иметь какие-то существенные юридические последствия для российской стороны. Впрочем, как падение политического имиджа России после этой резолюции обеспечено, и процесс этот идет неотвратимо. А Надежду Савченко не отпустят на основании решения ПАСЕ. Это очевидно, необходимо применять другие дипломатические контакты. В частности, когда принимали резолюции, когда украинская сторона добивалась внедрения пункта об освобождении Савченко, там был такой момент, что использовали прецедент с одним молдавским военнопленным в Приднестровье.
Так, 90.
Да, после того, как его избрали сенатором Румынии и предоставили дипломатический иммунитет в той же ПАСЕ, была аналогия, ну, пытались использовать аналогии права.
Але чомусь спрацювало тоді?
Тогда сработало, потому что, во-первых, ну, наверное, ажиотаж вокруг личности был не настолько значительный, как с Савченко. А во-вторых, мы знаем, что Россия не может позволить себе информационно выглядеть ущемленной по отношению к решению Евросоюза. Ей необходимо демонстрировать публично и дальше силу и нагнетать обстановку.
На вашу думку, ця дипломатична ізоляція Росії, в яку багато хто з аналітиків каже, що Росія сама туди себе і заганяє. Чи це така якась стратегія? Як вона може вплинути на переговорний подальший процес, якщо всі двері захлопнуться?
Не преувеличивайте дипломатическую изоляцию России, не преувеличивайте. Контакты сохраняются на уровне посольств, на уровне государственных высших деятелей, на уровне визитов и так далее. И в Китай, Индия и страны, мусульманские страны Азии и Африки, они совершенно не находятся, скажем так, в фарватере тех же действий Евросоюза и Евроатлантической группы стран. Поэтому у России нет дипломатической изоляции. У России есть просто осложнение с ЕС и США в отношении украинского вопроса. И осложнение эти влияют на экономику, и прогноз скорее пессимистичный, нежели оптимистичный для России. Но надо сказать, что Россия выдерживает экономическое давление Запада, несмотря на каждодневные новости о падении цен на нефть или повышении цен на нефть, это когда рынок как реагирует, и на рубль.
Зараз продовжимо розмову в продовження теми про Надію Савченко, на звільненні Надії Савченко та інших українських заручників продовжує наполягати Вашингтон. Про це заявила речниця Держдепартаменту США Джен Псакі. Вона висловила стурбованість станом здоров'я Савченко. Нагадаємо, льотчицю звинувачують у причетності до вбивства двох російських журналістів. Вона відкидає усі звинувачення і своє утримання називає політичним.
Ми глибоко занепокоєні повідомленнями про депутата і колишнього військового пілота Надію Савченко. Вона тяжко хвора, оскільки з середини грудня голодує в ув'язненні на знак протесту. Ми закликаємо Москву негайно звільнити Савченко та всіх українських заручників, а також виконувати всі зобов'язання, взяті на мінських переговорах.
Це нагадую, тоді пам'ятаєте, ми вимагаємо від Росії відвести важке озброєння та не анексувати Крим. От чи і сьогодні це буде залишатись декларацією, чи все ж таки будуть якісь дії?
Ну, тема Крыма, на самом деле, говорят, что
Я не про Крим, я про Савченко, я просто аналогію, тому що ми з вами відслідковували, що відбувалося в інформаційному полі. Америка ж там, Європа глибоко засмучувалися і засуджувались дії Росії.
Ну, Америка настаивает на том, чтобы Савченко была освобождена, но позиция Соединенных Штатов в этом плане более оптимистичнее для Украины и более тверже, нежели позиция Европейского Союза. Менее экономическая зависимость дает о себе знать. Ну, в принципе, это объективная практика дипломатического давления на Россию. Но опять-таки я не склонен считать, что имеет серьезные юридические последствия для освобождения Савченко. И адвокаты Савченко стараются, конечно же, перенести рамки уголовного дела, как это для российского обывателя ну, воспринимается, в рамки дипломатического, скажем так, прецедента. А касательно самих перспектив Савченко, ее освобождения, я думаю, что как аргумент возможных будущих переговоров в Астане, в Женеве, в нормандском формате, в женевском формате, в минском формате, тема Савченко по-любому должна была бы всплыть. Но поскольку эти переговоры не состоялись в Астане, то, видимо, скорее всего, осложнения будут и дальше на этом фронте.
Сказали, що немає дипломатичної ізоляції, згадали про Китай. Ось хотілося б ваш аналіз почути з приводу китайської позиції, такого спостерігача, який стримує нейтралітет. Чи дійсно він так зацікавлений в співпраці з Росією, що так поширюється інформаційним простором? Чи все ж таки це конкурент Китаю? От в чому його полягає стратегія?
Во-первых, я хочу сказать небольшое маленькое замечание нашему украинскому МИДу, который не уделяет <clears throat> китайскому направлению серьезного внимания. Во-вторых, Китай склонен будет в украинском конфликте придерживаться нейтралитета до тех пор, пока не увидит реальность ослабления позиции России как мировой державы.
Как только он это увидит, он начнет дрейфовать в сторону позиции ЕС и США. Это будет очень сильно заметно. Пока Китаю невыгодно, как, ну, во-первых, невыгодно ослабление России, потому что как-никак, но Россия и США, Евросоюз, мусульманские страны, они за последние 20 лет сформировали некий баланс политических сил, геополитических сил, и нарушение любого баланса требует от Китая, скажем так, резкой переориентации, то ли в поддержку потенциального альянса Россия-мусульманский мир, и то ли игры между евроатлантической осью и российско-мусульманской, православно-мусульманской осью, извините за подобную, возможно, тавтологию, но, увы, так оно и есть. Вспомните, как в Чечне реагировали на события во Франции, в Париже во время терактов и так далее. То есть совершенно новая реальность. Абсолютно. Сегодня формируется два в мире блока. Блок евроатлантический и блок, ну, условно называя, православно-мусульманский, потому что Россия и мусульманские страны, которые сейчас агрессивно реагируют на западные тенденции, они фактически ближе по своим геополитическим интересам России и мусульманский мир. И это, естественно, позволяет России выходить и играться в вопросе санкциями, дипломатической изоляции, то, о чем мы с вами говорили.
Як ви сказали, що ваги похитнуться в Китаї, коли вони побачать слабину Росії, чи буде Китай ще й претендувати на певні території Росії? Чи буде настільки широко виступати?
Вы знаете, это скорее геополитический фантом, как по мне. На самом деле не стоит преувеличивать количество китайцев в самой России. И Сибирь, Дальний Восток – это уникальный интересный регион, и, кстати, между прочим, со своей историей. И вспомним хотя бы 17-18 год, гражданскую войну в России, армию Колчака и Сибирскую республику.
Так, ми зараз продовжимо. Важлива інформація. Двоє госпіталізованих з ознаками сильного отруєння дітей на Хмельниччині досі перебувають в реанімації. Ще 19 школярів перебувають на лікарняних ліжках у стаціонарі. Про це нам повідомили в прес-службі Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області. Подробиці дізнаємось у начальника сектору зв'язків зі ЗМІ обслуговування ДСНС Андрія Козака. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, доброго здоров'я.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що відомо про стан здоров'я дітей? Чи відомо вже, чим вони отруїлись?
Ну, станом на сьогоднішній момент 19 дітей госпіталізовано, з них двоє ще зранку знаходились в Хмельницькій обласній лікарні в реанімаційному відділенні, але вже будуть сьогодні переводитись до стаціонарних відділень в зв'язку з тим, що ситуація, стан здоров'я покращується. Нагадаю, що вчора, 28 січня, близько першої години дня в Летичівську районну лікарню стали поступати діти з ознаками отруєння, це блювота, кашель, На місце події прибули рятувальники, які допомогли евакуювати дітей зі школи і вилучили з туалета на третьому поверсі пакет з невідомою речовиною. Лабораторія хіміко-радіологічна дослідила вміст цієї речовини, але жоден прилад не показав приналежності до тієї чи іншої отруйної речовини. Тобто поки що пов'язувати отруєння з цією речовиною поки що зарано. Речовина буде передана як речовий доказ в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при управлінні міліції для проведення подальших слідчих дій.
А скажіть, будь ласка, з аналізів крові дітей, чи можна встановити, чим саме вони отруїлись?
Ну, на жаль, я це коментувати зараз не можу, тому що я не лікар. По це треба звернутися до лікувальних установ. Але ми могли би констатувати це після того, якщо б знали, яка це дійсно речовина. Чи і взагалі, чи вона пов'язана з отруєнням цих дітей.
Школа, з якої вчора учнів доправили до лікарні, сьогодні працює чи її закрили до закінчення перевірки?
За рекомендацією санітарно-епідемічної служби, яка також працювала на місці, вчора була комісія з питань ТЕБ та НС, де вони теж залучалися. На сьогодні навчання призупинено до з'ясування причин отруєння дітей, чим вони отруїлися. На сьогодні заняття призупинені.
От про з'ясовування причин отруєння дітей буде займатися цим Держслужба з надзвичайних ситуацій чи вже міліція?
Причини саме отруєння дітей будуть встановлювати медики за результатами тих аналізів, які вони відбирали. А речовину, яка мала би бути чинником цих отруєння цих дітей, буде досліджувати міліція науково-дослідний експертно-криміналістичний центр і встановлюють, чи дійсно вона пов'язана з цим отруєнням, чи не пов'язана, чи може бути інший якийсь подразник.
Зрозуміло. Дякуємо за вичерпні відповіді. Нагадаю, з нами був на зв'язку начальник сектору зв'язків з засобами масової інформації облуправління Державної служби надзвичайних ситуацій Андрія Козака обласного управління. Ну і нагадаю, що більше двох десятків учнів шостих, 11-х класів райцентру Летичів на Хмельниччині вчора були терміново госпіталізовані з підозрою на гостре отруєння. До лікарень дітей відвезли прямо з уроків. Двоє школярів і досі перебувають у важкому стані.
І повертаємось в студію до розмови з нашим гостем Олег Постернак, політичний експерт. <clears throat> Після вчорашніх таких емоційного сприйняття рішення ПАРЄ, хотіла б згадати ще й вислів нашого президента Петра Порошенка, який заявив, що немає іншої дороги, ніж зміцнювати нашу безпеку, вести діалог з Росією. Тому ми повинні розмовляти з росіянами та шукати кращих аргументів. Ми повинні знайти для Росії можливість вийти з цієї ситуації. Як варто оцінювати цю заяву і яким має бути наступний раунд переговорів, в якому складі, на якому рівні, в якому форматі, на вашу думку, після вчорашніх подій?
Давайте не путать Россию, сейчас это будет очень тяжело, конечно, Россию и Кремль.
На самом деле не, в России, пускай это не большинство, но есть определенное количество людей, которые не приветствуют отношения, тот факт, тот конфликтное отношение с Украиной, которое сейчас есть. Это думающая публика, она там есть, правда, ее голос не слышно. Это интеллектуальная, скажем так, планктон, который присутствует в центрах, городских центрах России. Это часть какой-то политической элиты, которая понимает, что Путин ведет страну к катастрофе и так далее. Поэтому заявление Порошенко, оно оптимально. Украина не может по-другому решать вопрос с Донбассом, кроме как мирных переговоров. Военным образом мы решить на данный момент в пользу нашей страны оперативно, быстро и с минимальными потерями не можем. Поэтому мирный диалог с участием западноевропейских и партнеров, и евроатлантических партнеров весьма желателен.
Мирний діалог можливий у разі тому, якщо на Донбасі не буде російських військових. І це варто теж враховувати. Зараз продовжимо. У Чернівцях прощаються з Леонідом Пятихачним, бійцем, який загинув в зоні антитерористичної операції. Попрощатися з військовим прийшли рідні, побратими та небайдужі чернівчани. З ними спілкувався наш колега Єгор Подкидишев. Передаємо йому слово, будь ласка.
Доброго дня, колеги. Так, справді зараз прощаються з військовим батальйону «Донбас» 36-річним Леонідом Пятихачним, який загинув в Іловайському котлі 29 серпня. Довгий час він вважався зниклим безвісти. І от зараз через 5 місяців його, власне, будуть ховати в Чернівцях на Алеї Слави. Зараз поряд зі мною побратим Леоніда, пан Олександр, також з батальйону «Донбас». Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви були в той день разом з ним, коли, власне, його вбили. От розкажіть, будь ласка, про обставини загибелі.
В той день я був разом з Леонідом в одній машині ми їхали, коли почався обстріл. Їхали ми в голові колони, в третій машині ми їхали. Да, після нас йшла рота охорони йшла. Ми їхали в третій машині, за нами йшла рота охорони, за ротою охорони йшов КАМАЗ з раненими. І по голові колони був відкритий вогонь, так як ми йшли самі перші. По тій машині, якій їхав я, було відкрито цей вогонь із тяжкого цього пулемета, патрони калібру 12,7. Це той патрон, який попадає, розриває все, що бачить, бронебойні пулі. І в тій машині нас там, мені попало в ногу, ну, а Льоня там не один Льоня, там і хлопців багато полягло, потім по цій машині був відкритий вогонь. Уже так.
Це був мирний коридор, через який ви мали пройти, так?
Це так званий російський мирний коридор для того, щоб ми вийшли з Іловайська. Це так росіяни нас випустили, називається.
Що можете сказати про Леоніда?
Леоніда я можу сказати, охарактеризувати як настоящого бійця, патріота своєї країни, який любив свою країну, за яку віддав життя.
Який це була відважна, розумна людина, яка кожний свій крок зважувала перед тим, як щось зробити. Він ніколи не біг з криками «Ура!», а перед тим, як щось робити, чи при штурмах, чи при обороні, він завжди думав і віддавав чіткі команди, як що робити.
Попрощатися з Леонідом П'ятихатченком прийшли сотні чернівчан, поховають його на центральному кладовищі на Алеї Героїв. Колеги, вам слово.
Так, дякуємо, Єгоре. Висловлюємо співчуття сім'ї загиблого героя. Рухаємось далі.
І хоч повертаємось до розмови, хотілося б продовжити тезу, яку ви розпочали, про те, яким має виглядати, в якому форматі наступний етап переговорів щодо врегулювання конфлікту.
<clears throat> Следующий формат переговоров четко должен определиться в таком формате. Во-первых, это две конфликтные стороны – Россия и Украина. Никаких ДНР, ЛНР близко не должно быть. Это очевидно. Террористические организации признаны, не признаны, это не важно. Это фейковые бандформирования, которые временно контролируют территорию Донбасса. Второй эшелон участников переговора – это страны ЕС и Соединенные Штаты Америки. Возможно, это консультативные с участием НАТО, представителей других европейских институтов и так далее. Переговоры, если мы хотим конструктивных решений на этих переговорах, мы должны лишить себя такой уязвимости, как обвинение. Ну, увы, да, мы все понимаем, чьи войска находятся на территории Донбасса, мы все понимаем, что они творят, но если мы хотим закрыть этот вопрос, и если есть шанс закрыть такой вопрос, то придется на некоторое время эмоции снизить. И это нормальная дипломатическая практика и так далее. Другое дело, чего добивается Россия. Финальная цель России – это новая украинская конституция, написанная под ее диктовку. И в этой новой украинской конституции кровь из носу русским, россиянам, точнее, сторонникам политики Путина необходимо прописать федерализацию Украины или потенциальную автономию для вот этой непонятной территории, которую они оккупировали временно. Это главная, фундаментальная цель. Этого будет добиваться Путин любой ценой. И важно, чтобы украинская власть держала вопрос конституционных изменений твердо в своих руках и в интересах украинского народа.
Ось бачите, в той же час напередодні вирішення, які мають бути наступні перемовини, ми чуємо інформацію про те, що конвой гуманітарний заходить, і чуємо інформацію про те, що Віктор Медведчук їздить туди, про щось домовляється, ні з ким він не обговорює.
Очень интересная тенденция, согласитесь.
От що з цим робити?
Однозначно, одно из неформальных требований потенциального диалога будет внедрение Виктора Медведчука в украинское политическое поле.
Увы и ах, но этого будет Путин добиваться кровь из носу. Потому что сегодня в Украине нет ни одной политической силы, способной освоить, скажем так, потенциально лояльный к России контингент избирателей.
А оппозиционный блок?
А такой есть. А такой есть. Оппозиционный блок — это скорее в перспективе его рейтинг будет также падать, как и рейтинг главных украинских партий, представленных в парламенте. Это очевидная, нормальная тенденция. И очень важно, что весной начнутся формироваться потенциальные силы, которые способны заменить оппозиционный блок на более грамотном политическом уровне и так далее.
Тобто конструктивно і бути з опозицією.
Россия теряет Украину, она потеряла ее политически. Информационно нет.
Медведчук – це ланка, яка зможе.
Да. Возможно, Медведчук — это будет прикрытие, а кто-то будет стоять еще более. Возможно, это будут две параллельные силы.
От, От на продовження цієї теми Леонід Кучма залишається представником України у тристоронній контактній групі. Про це заявив міністр закордонних справ України Леонід Клімкін. Він не розуміє, чому раптом участь екс-президента України в переговорах раптом перестала влаштовувати представників самопроголошених республік, які вже декілька разів зустрічались з ним у Мінську.
Вони були готові і неодноразово зустрічалися з Кучмою.
Ну, вони зараз говорять, що Кучма, він про колишній президент.
Якщо у них чомусь виникла думка, що Кучма після багатьох зустрічей вже не є справжнім представником України, вони мають відповісти на це запитання, а не ми. Знову таки підкреслю, тристороння контактна група – це найбільш ефективний механізм, яким чином іти шляхом деескалації і шляхом досягнення миру на Донбасі. Тим більше, що Мінські домовленості, і це наша мета, з'явилися завдяки роботі тристоронньої контактної групи.
Отже, це були слова Павла Клімкіна, очільника української МЗС. Зокрема, як би ви прокоментували їх?
Мне интересно, сепаратисты, наверное, думали, что бывший президент Украины будет защищать интересы оккупационных этих бандформирований. Нет, естественно. Леонид Данилович, несмотря на определенный шлейф отношения украинцев к нему, он остается на самом деле патриотом Украины, а по мнению многих экспертов и журналистов, это один из лучших и успешных президентов Украины за весь период независимости. Плюс Кучма знает хорошо российскую среду.
И психологию.
И психологию, да, учитывая его большой опыт взаимоотношений во время его президентства с русскими коллегами, с Ельциным, с Путиным и так далее. Плюс между Медведчуком и Кучмой существовала ранее, как мы знаем, определенная политическая взаимосвязь. Да, Медведчук возглавлял администрацию Кучмы, и, собственно, тот формат диалога, он очень-очень оптимальный. Но надежд на то, что Кучма станет на сторону <laughs> русских или сепаратистов, ну, понятное дело, нет, не может быть.
Ми поставимо три крапки. Зараз дізнаємось, що відбувається в наших регіонах. Отже, сьогодні закінчується підготовчий етап четвертої хвилі мобілізації.
Перші, хто отримали повістки, відправляються на навчання до військових частин. Якою має бути мотивація для призовників та покарання з боку держави, щоб люди не ухилялися від мобілізації, дізнавалися сьогодні в українців наші регіональні кореспонденти. Отже, думки жителів Луганщини збирав Олексій Хомутов. Передаємо йому слово.
Вітаю, студія. Сьогодні ранком перші мобілізовані зі Сватівського району Луганщини поповнили ряди бійців Збройних сил України. Перша група складалась з майже 30 чоловік. Всі вони відправились у Сєвєродонецьк, де зараз знаходиться обласний військкомат. А далі буде їх перенавчання у кількох центрах України. Отже, четверта хвиля мобілізації вже почалась. Статистика вказує, ухилятись від військової служби почали активніше на заході, хоча й на сході України трапляються подібні випадки. У військкоматах кажуть, не допомагає навіть посилення відповідальності за ухилення від мобілізації. Для самих бійців головним мотиватором їх служби на захисті батьківщини поки є лише патріотичні почуття. Кажуть, із їх соціальним захистом та певними привілеями поки не все так добре. Тож, якою має бути мотивація та покарання від держави, аби люди не відмовлялись від мобілізації? Сьогодні з цим питанням ми звернулись до сватівчан.
Наверное, статус какой-то, чтобы им обозначили определенный, для того, чтобы они могли потом, скажем так, с помощью него какие-то льготы получать. Ну, заработная плата, конечно, естественно, потому семьи все-таки остаются без, скажем, поддержки, без финансовой. Ну, а так, в принципе, безопасность какую-то в плане того, что там выделять вооружение, защиту их. Законом же ж передбачено те, що уголовна ответственность від ухиляння, в принципі. Ну, я думаю, цього буде достатньо, скажімо так.
Кожен должен виповнити свій громадський долг, захистити вітчизну від ворога, очистити території, які належать нашій державі. А держава в дійсності должна підтримувати, захищати, забезпечувати цих усіх наших захисників вітчизни.
Якщо чоловік іде, віддає своє життя, всі гарантії повинні і обезпечувати дітей, там, якщо погибне.
Скажіть, яка має бути відповідальність за ухилення від військової служби?
Уголовна, ну, кримінальна. Це, як кажуть, обов'язок кожного чоловіка захищати свою державу.
Четверта хвиля мобілізації охопила цього року і схід України. Військкомати звітують, мобілізаційні плани йдуть згідно графіку. Слід зазначити, що минулого року з Луганщини та Донеччини служити йшли лише добровольці. Головним мотиватором для нинішніх мобілізованих мешканців регіону є бажання розв'язати збройний конфлікт на їхній землі. В першу чергу всі думають про своїх рідних та близьких, рідні села та міста, аби захистити їх. Студія.
Дякуємо, Олексію, за докладну інформацію. Будемо досліджувати думку інших регіонів протягом сьогоднішнього дня. І ось, повертаючись до теми мобілізації, бачите, основна мета тих, хто йде воювати, це звільнити свій регіон. На вашу думку, от ця історія з озвученням там певних сум за збитий танк, там знищений танк і таке інше. Наскільки це буде впливати на
Знаете, я уже вижу, как российские информационные редакции и сводки фиксируют эту ленту, что за каждого убитого русского на Донбассе у нас будут давать премии. Вот, грубо говоря, возможности для роста информационного, для обработки пропаганды в России безграничны с использованием каждой новости в Украине. На самом деле, решение вчерашнего правительства и Министерства обороны, оно, в принципе, стандартная практика западных стран, это поощрение бойцов. Ну, я думаю, что это важно, интересно, и я думаю, что имеет место быть. А касательно мобилизации, вопрос очень эмоциональный, у каждого как бы может быть свое мнение по этому поводу. И, скажем так, родители, конечно же, боятся своих сыновей отдавать. С другой стороны, хочу подчеркнуть, что мы, когда вспоминаем о Конституции, мы всегда говорим о правах, свободах гражданина, никогда забываем об обязанностях. Одна из главных, первейших обязанностей, прописанных в Конституции, гражданина Украины, является защита Отечества и защита нашей страны. Поэтому вопросов тут быть не должно. Несмотря на то, что, скажем так, эмоции может зашкаливать. И Россия ни в коем случае не заинтересована в успешной мобилизации в Украине. Сейчас через социальные сети российского происхождения идет тотальнейшая обработка сознания в вопросах торпедирования мобилизации в Украине. Причем особенно в юго-восточных регионах и так далее.
А це може от ця активізація на Сході, от зараз бойових дій з боку бойовиків і там російської регулярної армії, те, що намагаються такий ще й психологічний тиск от в дні мобілізації.
Все, что делает Россия против Украины успешно, это именно в психологической плоскости. Смотрите, у нас есть определенный контингент людей, которым нейтрально относятся к проблемам войны и так далее. И задача России сделать так, чтобы этот нейтральный контингент, нейтральное, оно называется болото на универсальном социологическом языке, и чтобы этот контингент не стал проукраинским. Поэтому вносятся искусственные раздражительные мотивы, идет шлейф ажиотажа, и, соответственно, российские кремлевские политтехнологи, психоаналитики, они получают шанс для нужного направления мысли части украинского народа.
Зрозуміло. Політичний експерт Олег Постернак був гостем студії каналу 112 Україна.